Вітаємо, вітаємо вдома. Тримаємося, проходимо, хлопці, і проходимо в автобус.
Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
З поверненням. Вітаємо, вам дякую. Молодці, що живі, що не зламались. Дякуємо. З поверненням. Вітання. Вітаємо. З поверненням. Вітаємо. Вітаємо. Вітаємо з поверненням. Вітаємо. Вітаємо.
Дякую.
З поверненням. Слава Україні! Вам слава, хлопці. Вітаємо з поверненням.
Слава Україні!
Героям слава! Вам слава, хлопці!